Всім доброго дня! Сьогодні ми посадили повітряну бульбочку. Всю цю ділянку ми повністю посадили. Бачите, рядочки. Садили ми як? Тут садили вручну, тут садили мотоблоком. Зараз покажу, чим ми садили, як все у нас вийшло. Вийшло важко, тому що у нас є такий от спориш. І дискувалось, і фрезувалось, і нічого воно не допомогло. Тут, як бачите, мотоблоком. Посадка була важка. Це все ми посадили повітряною бульбочкою. Зараз покажу, чим садили. Тепер про дану сажалку. Хто хоче собі придбати, хочу вам сказати, що дана сажалка дуже-дуже паршива. Зараз буде відгук для чесноководів і для різних людей, які хочуть придбати таку сажалку двохрядну і думають, що вона краще, ніж однорядна. Хочу вас трошки огорчити. Вона паршива. Паршива, тому що вона забивається, тому що вона дуже легенька, то не лізе, то не достають колеса. Треба її доробляти. Дуже багато треба доробок. Буде відео, як її зробити. Хто хоче собі садити без лишнього геморою, ось о, автомат Калашникова. Працює років, мабуть, з 10 її. А це воно все дуже, бачите, воно і хлюпке, і дуже-дуже вона не очень. Дуже-дуже паршивенька. Все треба перероблювати, все треба усилювати, все потребує рук. Якщо захочете даною сажалкою садити, потрібно мало того, що перероблювати, так ще й потрібно ставити якусь вагу, тому що вона то не лізе, то чересчур якось і не лізе, і не достають колеса, треба наварювати. Коротше, з нею дуже багато проблем. Садили, зараз покажу, під, получається, четверта з великої четверта, раз, два, три, четвертий отвір. Це на маленької, у нас там трошки залишилось маленької повітряної бульбочки. Я, ну, вирішив її посадити, не викидати. І, виходить, велика була посаджена на третю. Перша, друга, третя. Кому цікаво. На автоматі Калашниковому, виходить, на 14 отворі. Кого старенька сівалочка, щоб знали, на 14-му. Можна з нею садити, але при одній умові. Якщо абсолютно чиста ділянка, без ніяких там бур'янчиків, не єдиного, тоді да, вона більш-менш йде, більш-менш ще якось можна терпіти це. А в такому випадку, як у нас, де трошки бур'янчики, перефрезовано, і передісковано, все підготовлено, все одно вона забивається, колеса, ну, треба доробляти, що мали на увазі. Все, всім гарного дня.